Тисячі гривень на рекламу під час виборчої кампанії потратили основні конкуренти на посаду міського голови Рівного. Таке дослідження провела Рівненська обласна громадська організація «Комітет виборців України». І хоча справжні цифри підрахувати неможливо, адже телеканали не надали інформацію про те, скільки коштує у них політична реклама, але сума
І також кандидат на посаду міського голови Вікторія Шинка.
п'ятдесят п'ять тисяч двісті сімнадцять секунд.
потрачених коштів на передвиборчу агітацію точно перевищує п'ятдесят тисяч гривень, про які говорив один з кандидатів.
Олександр Лащук одинадцять тисяч двісті двадцять дев'ять.
Лідером на всіх рівненських каналах став Дмитро Якимець. На свою рекламу сумарно він витратив сімнадцять з половиною тисяч секунд.
Другий Олександр Лащук одинадцять тисяч двісті двадцять дев'ять секунд. Третій Володимир Хомко дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять секунд. Четвертий Олексій Бочинський п'ять тисяч двісті сімнадцять секунд. П'ятий Олексій Муляренко п'ять тисяч тридцять три секунди. Шостий Григорій Заліщнюк сто п'ятдесят шість секунд.
Досліджував Комітет виборців України передвиборчу рекламу на рівненському телебаченні, яка транслювалася в прайм-тайм, тобто з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. Під моніторинг потрапляла лише маркована політична реклама.
І це лише те, що перше фіксувалося в прайм-тайм, і те, що відповідно маркувалося. Сюди не входила ні джинса, ні замовні матеріали, ні, ні інші повідомлення, як, наприклад, Володимир Хомка, коли про нього робили сюжети новинні, відповідно, як чинного міського голови, і під, чи під виглядом, чи спеціально, ніби він виконує свої е, обов'язки. І це обов'язок ЗМІ е, висвітлювати цю діяльність.
Директор Рівненської обласної громадської організації «Комітет виборців України» Олексій Горецький додав, що деякі кандидати, які висувалися партіями, не мали власних рахунків, тому, очевидно, їх політичну рекламу оплачували з фонду партій. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.